Під час нічної російської дронової атаки на Дніпро поранено семеро людей, зосібно двоє дітей. Здебільшого у травмованих гостра реакція на стрес і осколкові поранення, повідомив у телеграмі міський голова Борис Філатов. Пошкоджено понад 10 багатоповерхівок, навчальні заклади і мережу опалення. З нами на зв'язку Роман Михальчук. Колего, доброго ранку. Розкажи більше про наслідки.
Доброго ранку, Андрію. Нині ми перебуваємо на одній із локацій нічної російської атаки по Дніпру безпілотниками. За інформацією обласної військової адміністрації, станом на зараз відомо про сімох травмованих, постраждалих. Серед них двоє дітей. Дівчинка 8 років оговтуватиметься вдома, 16-річну ж доправили до однієї з лікарень міста. Також відомо, що у місті одразу виникло кілька пожеж, горіли автівки. Всі вже станом на зараз загасили. Понівечені також багатоповерхівки, поблизу однієї з них я нині і перебуваю. Також понівечена приватний будинок, адмінбудівлі, автівки, інфраструктура та газогін. Окрім цього, за інформацією міського голови Дніпра Бориса Філатова, також пошкоджень зазнала будівля і профтехучилища, дитячого садочка та школи. Зараз же пропоную послухати пряму мову очевидця, мешканця пошкодженого будинку.
Я был в подъезде, ну, так как я до убежища, скорее всего, не добежал бы. Потому что через каждую минуту там прилет был. Стекла повылетали, как бы машины там тоже немного пострадали. В этот раз это прям как фильм ужасов, будто, я не знаю, страшный сон.
Нині тут комунальники продовжують долати наслідки, зокрема забивають вікна плівками та ОСБ-плитами, а також прибирають прилеглу територію. Ми своєю чергою продовжуємо працювати тут, на одній із локацій російської атаки по Дніпру в ніч на 7 січня. Студія.
Романе, дякую за подробиці. Роман Михальчук про наслідки російського удару по Дніпру.